Вітаю, друзі! Сьогодні 12 липня 2025 року. І ті, хто стежить за політичними подіями, пам'ятають, що буквально позавчора держсекретар Сполучених Штатів Рубіо зустрічався із міністром закордонних справ Російської Федерації Сергієм Лавровим у Малайзії. Після цієї зустрічі фактично жодних коментарів змістовних, які би відображали зміст переговорного процесу, жодна з сторін не надала. Єдине, що відомо про те, що Лавров передав Рубіо якесь певне нове бачення Російської Федерації завершення війни в Україні, яке Рубіо пообіцяв передати Трампові і обговорити цей документ із президентом Сполучених Штатів. Зміст цього документа, повторюся, невідомий. Водночас, після цього Трамп заявив про те, що в понеділок він зробить дуже важливу заяву щодо Російської Федерації, тому що останнім часом його риторика щодо Владимира Путіна змінилася, і щодо Російської Федерації дещо змінилося. Я підкреслюю, що не варто це у якийсь спосіб говорити про те, що мислення Трампа змінилося. Ми говоримо просто про, скажімо, фіксуємо подію, що риторика змінилася. Однак це може нічого не означати. Крім того, є інформація про те, що нібито Трамп готує перший пакет військової допомоги за свого президентства на кілька сотень мільйонів американських доларів, і що нібито він підтримав законопроект сильних жорстких санкцій щодо Російської Федерації. Поки що все це лише припущення і плани. Але є те, що виглядає більш реалістичним. <clears throat> Сьогодні міністр закордонних справ Російської Федерації Сергій Лавров прибув до Північної Кореї. Нагадаю, що в 2024 році влітку під час візиту Владимира Путіна до Корейської Народно-Демократичної Республіки було підписано договір про стратегічне партнерство між двома країнами, в межах якого вони зобов'язалися надавати одна одній допомогу, військову в тому числі, у разі нападу на іншу країну. В межах цієї допомоги Корейська Народно-Демократична Республіка вже направляла свої підрозділи Збройних сил у Курську область під час боїв там із Збройними силами України. І ось <clears throat> Лавров прибув знову до Корейської Народно-Демократичної Республіки. Він вже провів переговори із міністром закордонних справ КНДР і схоже, що Російська Федерація планує, умовно кажучи, останній ривок, останній наступ на фронті в Україні. І саме про це і домовляється Лавров в КНДР. Тобто про військовий контингент Корейської Народно-Демократичної Республіки на фронті із Україною з метою збільшення тиску на Збройні Сили України і прорив фронту чи захоплення більшої кількості територій з метою покращення переговорних позицій Російської Федерації із Україною. Скажу, що, як свідчать ті чи інші там побічні дані, Російська Федерація має значно більше мобілізаційного ресурсу за рахунок комерціалізації мобілізації в Збройні Сили Російської Федерації. За перше півріччя 2025 року на різні виплати військовим, це на премії під час укладення контракту, на грошове утримання контрактників, на виплату пораненим, на гробові так звані, тобто виплати родичам під час за вбитих військових, які уклали контракти, Російська Федерація витратила 2 трильйони рублів. Тобто, якщо помножити на 2 за рік, це може бути 4 трильйони. Це дуже велика сума. І, схоже, все одно Російська Федерація потребує додаткового людського ресурсу для інтенсифікації свого наступу, який вже, як підтверджують експерти, є найбільш інтенсивним, ну, якщо не рахувати 2022 рік, цей літній наступ 2025 року. При цьому зрозуміло, що навіть якщо люди підписують в Російській Федерації контракт, це, звісно, не військові, це просто цивільні особи, яких потрібно ще навчити, сформувати в бойові частини, зробити для них злагодження, навчити їх користуватися тією чи іншою зброєю і так далі, і так далі. Тобто людський ресурс в Російській Федерації є, але якість цього людського ресурсу – це питання. І, відповідно, готові збройні сили військові КНДР – це може бути той ресурс, який може швидко вступити в бойові дії, тому що спочатку наші, я так розумію, досить скептично ставилися до корейців на Курському напрямку, однак, схоже, з часом корейські збройні сили показали себе досить непогано на цьому напрямку і суттєво допомогли Збройним силам Російської Федерації у тому, щоб вибити Збройні сили України із території Курської області. Тому, повторюся, зараз Лавров в КНДР, він провів ці перемовини, і швидше за все він веде перемовини про те, щоб Корейська Народно-Демократична Республіка надала свої контингент Збройних сил для того, щоб забезпечити масований наступ Збройних сил Російської Федерації в Україні.
І тому нас чекають ще гірші часи. Як бачимо, союзники в Російської Федерації більш відсталі, але більш ефективні, тому що вони не бояться надсилати своїх солдатів на фронт в той час, коли наш з боку Європи і з боку Сполучених Штатів є, ну, поза сумнівом, масштабна підтримка фінансова, це поза сумнівами, військова, це поза сумнівами, але своїх солдатів надсилати на поле бою наші європейські союзники не поспішають, надаючи перевагу словам підтримки українському народу. Слава Україні!